Дорогоцінні, всім привіт, всім з миром Божим, нехай Господь вас береже там, де ви є. Знаєте, багато людей кажуть, що вони хотіли покінчити з корупцією, з беззаконнями, з різноманітними гріхами, але нічого для цього не роблять. Роблять набір тих самих дій, і як можна очікувати на якийсь інший результат? Треба ж починати з себе. І знаєте, ще великою проблемою є те, що в дитинстві, от, наприклад, я можу по собі проаналізувати, мені не проповідували, хто такий Ісус Христос, що таке Слово Боже, яке воно вплив має на життя, чому, що воно приносить благословіння. Щоб не бути реально під прокляттям, треба благословіння, треба богопізнання, треба Ісус Христос, Слово Боже. І хто цьому світу бажає краще? Люди, які наповнені Словом Божим, які наповнені Духом Святим і які проповідують. Тому я хотів би, щоб мені в дитинстві проповідували Слово Боже. І бажаю цього вашим дітям, хочу цього своїм дітям і подальшим поколінням. Слава Ісусу Христу!